Господи, впродовж цих тижнів, місяців і вже років ми молилися два слова. Ці два слова дуже важливі. Ці два слова ми виспівували дуже щиро, деколи з великою надією, деколи з розчаруванням. І ці два слова: «Господи, помилуй». Всі-всі впівголоса, і дорослі, і малі. Трикратно ці слова сьогодні повторимо разом. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Хтось, Господи, казав, що 3 дні і Київ захоплять, 3 дні і України не буде. А сьогодні 3 роки. Господи, чому так? На це сьогодні є багато відповідей. Але є одна дуже важлива відповідь. Тому що Ти, Господи, був з нами. Тож трикратно, як велику подяку за ці 3 роки, за те, що Ти був з нами, ми і дорослі, і малі знову молимося. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За 3 роки вибухів, звірств, неспаних ночей, холодних квартир без електрифікації ми, Господи, відчули теплоту і світло Твоєї присутності. Особливо його відчували ті воїни, які приходили і казали: «Моліться за нас, бо ми відчуваємо вашу молитву, ми відчуваємо, як Господь допомагає нам». Тому за це світло Твоє, Господи, не електричне, і за Твоє тепло не у калоріях, ми сердечно сьогодні тройним «Господи, помилуй» взиваємо. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. 2 роки тому назад нас назвали країною генераторів. Ми продукували біля наших осель, біля магазинів, біля їдалень, біля шкіл генераторами електрику і світло. Господи, ми генерували більше. Ми, попри нашу грішність, часто генерували те, що називається співчуття, те, що називається допомога, альтруїзм і дуже багато термінів. Господи, за те, що генерувалося добре за ці роки, ми підносимо подячну молитву і взиваємо трикратно.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми деколи розчаровувалися, а деколи й грішили. Одні волонтерили, але були такі, які посягали рукою на недоторкане. Тому цього вечора, ставши на коліна, ми Тобі, Господи, кажемо правду і кажемо: пробач нам наші провини і пробач всі ті темні сторони, які відвідували серця нашого народу. За це щиро каємося, робимо висновки і просимо: Господи, не лишай нас, будь надалі з нами.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи, з України зникло декілька мільйонів людей, вони у світах. Багато з них вже не повернуться. Особливо ми шкодуємо, що батьки були змушені відправити своїх дітей. Господи, ми молимося за кожну дитину, яка полишила терени України.
Ми молимося за тих, кого розбиті сім'ї і хто вже місяцями, можливо, роками не бачить рідних. Ми, Господи, молимося за всіх тих, кого розпорошила війна. Господи, вони є теж частиною нашого народу. За них ми тут, з України, із Україною, на колінах, і дорослі, і діти молимося.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Сьогодні наша особлива молитва за тих, які взяли на свої рамена і на свої плечі тягар страшної війни, за всіх захисників, особливо тих, які вже роками воюють і є виснажені і психологічно, і фізично, і морально. Господи, за кожного захисника і захисницю України, особливо тих, хто виснажений. Господи, Ти знаєш, що таке бути виснаженим. За них ми, Господи, молимося.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ми віримо в чуда, але ми знаємо, що деколи, аби сталося чудо, треба і людського фактору, і людської інвестиції. Великими чудотворцями були ті люди, які відірвали від своєї сім'ї, від свого добробуту і донатили впродовж 3 років. Господи, ми молимося за кожного волонтера, ми молимося за кожного донуючого, за всіх тих, хто долучився до чуда, якому сьогодні 3 роки, життю України. За них, Господи, за ті щедрі руки ми, дорослі і малі, сьогодні підносимо молитву.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Особливо молимося за тих, хто віддав найбільше, віддав життя. За всіх тих, хто вже не повернеться, тому що або залишився на полі бою, або був похований з почестями як герой.
Щоб простилися всім померлим, загиблим нашим воїнам гріхи, добровільні, недобровільні. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За всіх, хто залишився жити, але прийшов без кінцівки, без кінцівок, без очей, без слуху, особливо тих, хто прийшов з раненим серцем і потребує повернення до життя, за всіх поранених, хто в окупації, за всіх у різноманітний спосіб, у кого відібрали гідність через ґвалтування, через приниження, через безсонні ночі. Господи, дай їм сили, за них ми молимося і просимо Тебе, відвідай їхні серця і їхню ситуацію, їхнє життя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За всіх наших парафіян, які на фронті, за отця Миколу, отця Сергія, за всіх наших священників, капеланів, за всіх тих, які могли бути разом з нами, але зараз вони є близько з нами, бо, Господи, Ти долаєш усі відстані. Молимося за тих, хто має рідних на фронті, і за них особлива сьогоднішня молитва.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Сьогодні молимося за нашу молодь і за наших дітей. Дякуємо, Господи, за тих дітей, які народилися під час війни. Дякуємо за тих дітей, які подорослішали. Особливо дякуємо за те, що могли відчути дитинство, але ми підносимо молитву за тих дітей, які не мали можливості ходити до школи впродовж цих років. За тих дітей, у яких випали і стали сірими ці роки. Господи, Ти є Богом яскравим, Богом барв, Богом змісту. Прийди із своїм змістом до тих, у кого війна забрала дитинство. І Ти той, який може компенсувати найкраще. За всіх дітей війни ми підносимо нашу щиру молитву.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За всі народи, які були поруч, за всі людей, які з-за кордоння прийшли і стали поруч із нашими захисниками, за всіх тих, хто виявив мужність і долучився до народу України. Господи, за ті народи, за тих людей, за ті організації ми дуже щиро сьогодні молимося. Господи, доторкнися, благослови, дай їм натхнення, і Ти їм віддяч за нас сторицею.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми ще стоїмо перед невіданням. Туман невідання стоїть перед нашим народом. Господи, Ти, котрий із останніх робиш першими, а з перших робиш останніми. Поглянь на нашу молитву. І те, що стоїть перед нами сьогодні, доторкнися Ти до нього, як Бог справедливий, Бог захисник. Поверни Україні дихання і повноцінне життя. Нехай заколосяться поля, нехай Ті, хто має тримати меч, візьмуть в руки плуг, як каже Писання. Господи, дай майбуття цьому народу, бо ми з великою надією на Тебе уповаємо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ту молитву, яку Ти нас навчив, яку почули апостоли, і вже майже 2000 років молиться людський рід, ми підносимо сьогодні у день прохання і в день подяки разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Богобереженому народу нашому, нашому воїнству і всім тих, за кого церква молиться, подай мир, здоров'я, спасіння на многі благі.